Всім привіт, сонечки! З вами Софія Аватар. Сьогодні хочу зробити огляд на ось такий от пак. Багато хто, напевно, хоче його купити, але не знає, не наважується і не знає, що в ньому. І сьогодні я хочу показати, що в ньому знаходиться. Напевно, багато хто хоче його купити, але не наважується, бо не знає, що в ньому. Сьогодні я е, покажу, що в ньому знаходиться і його приколи. Якщо вам сподобається відео, то, будь ласка, вліпіть вподобайку і зробіть мені актив, як ми в спільноті з вами домовлялись. А ми поїхали. Перше на очі нам кидається ось така от коричнева коробочка. Зараз ми її відкриємо. В цій коричневій коробочці ще три коробочки, в яких саме знаходяться подарунки. Відкриваємо першу коробочку, а в ній одяг для собачок. Ось така от шапка та костюмчик. Так, ми закриваємо цю коробочку і переходимо до наступної коробочки. Це вже відділ для дорослих.
Так, ми від...
Відкриваємо коробочку з дорослим відділом. А в коробочці в нас ось такий от перший рюкзачок. Потім е, в нас взуття, ось такі от туфлі. Е, далі ось такі от е, взуття і ось таке от е, прикраса на шию, ось така от прикраса на вуха. Так, далі. У нас тут ось така от е, гарна шапочка, <laughs> я не знаю, вона на мені дуже смішно дивиться. Далі ось такі от окуляри. Мені здається, що мені такі личать. Ну, оцініть, будь ласка, в коментарях. Так, далі ось такі от шкарпетки для дорослих і ще шкарпетки для дорослих. Е, костюмчик для вагітної, в яких є ось такі от е, емоції. Далі.
А це вже
Костюмчики для чоловіків. Ось така от кофта і ось такі от шорти. Ще є ось такий от е, годинник на руку, який в мене.
відділ
Для дітей. Так, тут є колясочка. Ось така от в мене дві колясочки для Дениса та Майї. Тут така от плюшева іграшка класна, чорненька з рожевим бантиком. Е, далі ось таке от взуття та ще взуття. І сандалики ось такі от е, голубенькі. Сумочка чорненька. Ось така от пляшечка з якимось смачненьким напоєм, напієм і панамка, ще сумочка, шапочка. І ось таке от, як в колбоїв є. Я, я забула, як це називається. Так, далі ось така от біла плюшова іграшка, синій бантик, е, пустушка та обручі. Це вже для пупсиків. Ось такі от комбінезончики чи костюмчики.
Переходимо
Переходимо до дитячого одягу. Так, тут в нас ось такий от костюмчик білий, кофточка, шкарпеточки, е, трусики, е, шортики і шкарпеточки знов, е, комбінезончик, е, трусики, шкарпеточки, кофточка, трусики, Та штанишки. Ось такі от. Ну що ж, відео добігає кінця. Е, мені дуже сподобався пакет тим, що він дуже е, крутий та естетичний. Тут є і для дорослих, та для малечі. І ніхто не виділяється, навіть для тваринок є. І це дуже класно та зручно. Рекомендую. З вами була Аватар Софія. Всім хорошого настрою та гарного закінчення весни та початку літа. Всім па-па-па-па!